Пане Андрію, чи ви готові насправді поділитися отою інформацією, яку вже кілька разів закинули в ефір, і, власне, по планах, не планах, ліві, праві, оті всі речі, я просто, скажімо, якщо вона є, якщо вона реальна, я би дуже сильно хотів її принаймні почути і робити з цього план.
Залюбки, але після того, як ми сядемо, порадимося з активом вільної профспілки, щоб ми з чистого листочка написали план, тому що попередній наш досвід каже, будь-яку інформацію, яку ми подаємо в офіційній інстанції щодо мертвих душ лівої оренди, як правило, потім обертається на шкоду тим особам, які подавали таку інформацію. І тому тут треба чітко собі вияснити та права тих осіб, чи дійсно це буде створена з того приводу комісія.
І друге питання.
Якщо буде така подана інформація, тоді ми готові, звичайно, по кожній школі це реально говорити.
Отже, ту інформацію ви будете давати дозовано і перед тим порадившись. Правильно розумію?
Ну, звичайно, тому що інформацію я особисто як керівник черпаю з працівників шкіл. Так? Ну, кожен працівник шкіли без певних гарантій готовий буде підписатися під тою чи іншою інформацією. А голослівно заявляти, навіть знаючи, що достеменно, що там є, просто не маючи доказів того, а години, коли та оренда відбувається, ким відбувається, я теж серйозний видаток.